Більше 25 років в Італії, хороша робота і будинок біля моря. Таким було життя Віктора Палія до 24 лютого 2022-го. Після – зброя в руках, окопи, постійні обстріли і поранення.
Перебиті нервові ці всі нервні нитки перебиті, не можу поки на ногу стати. А бронік вдіти, а це все обмундирування, 30 кілограм на себе наперти, куди ж без палки? Без палки ще не можу.
Вже приблизно 4 місяці Віктор перебуває на реабілітації у Луцьку. Після неї обов'язково знову візьме зброю до рук.
Реабілітуємося і обратно на Бахмут.
А поки бере лук та стріли, це, каже воїн, також допомагає відновлювати сили.
Сюди нас привезли перший раз, знаєш, якось так лячно. А другий раз привезли, це взагалі так реально, знаєш, воно психологічно впливає добре, воно реально лікує.
Ця мішень, кажуть бійці, на відміну від тої, що на передовій, нерухома. Така стрільба покращує координацію та самопочуття, відрізняється і повним спокоєм, і концентрацією.
Заставляє трошки відключитись від тих подій, сконцентруватись на мішені, на цілі.
Відключитися від життя на передовій вкрай важливо, бо події, що сколихнули психіку, впливають і на подальше життя. Проблеми із пам'яттю, концентрацією, сном, повернення у минуле – це лише частина поширених у військових питань, з якими працює психотерапевт Автанділ Коходзе. Допомога у таких випадках – це, звісно, тривалий процес, який включає різні види діяльності. Стрільба із лука, каже спеціаліст, стала відкриттям.
Це про попадання в мішень, про здатність, що я здатний щось зробити, здатний попасти, здатний досягнути результату.
Реабілітацію стрільбою із лука для бійців, що перебувають у луцьких госпіталях, проводять вже приблизно півроку.
Працює дуже добре, зміни можна побачити дуже швидко. Людина одночасно має сконцентруватися і розслабитися. Це дуже хороший навичок, це допомагає вирішувати проблеми.
Сьогодні військовослужбовці не просто вправляються, вони беруть участь у чемпіонаті Луцька зі стрільби із лука. Його традиційно проводять щороку, та категорія військовослужбовців цьогоріч з'явилася вперше.
Мабуть, що і в Україні вперше будуть змагання в категорії військові, які проходять реабілітацію. В нас організувалися дві команди військових з госпіталя і з міського реабілітаційного центру.
Традиційно змагаються категорії дорослих чоловіків та жінок, а також кадети.
Ти маєш сконцентруватися на попаданнях, ти повинен контролювати все, ти Ну, це дуже цікавий вид спорту. Мені дуже подобається.
Навички, каже Юліана, приходять із досвідом, тому у стрільбі з лука потрібно постійно вправлятися. Сприяють цьому такі чемпіонати, які нині, на жаль, проводять не у всіх містах України.
Луцьк же працює, тому що маємо відносно спокійну ситуацію. Я рахую, що в нас сьогодні потрібно проводити такі заходи. Федерація стрільби з луку стрімко розвивається. Для нашого міста це відносно новий вид спорту, але ми бачимо результат від цих людей.
Важливі такі заходи і для спортсменів, і для військових, які вже невдовзі повернуться захищати кордони України на передову.
Бачиш ціль і стремимося до цілі. Так само, як перемога за нами.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.